Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Високо взлетів і дуже низько впав. Дмитро Разумков, який донедавна був спікером парламента, опустився до простого рекламодавця заправок. Як виявилось, вчора Разумков відвідав Лубни, що на Полтавщині. Його візит був спрямований, аби прорекламувати заправку у військовій формі. Проте сьогодні не про камуфляж чи гуманітарку, а саме про заправку, яку рекламував колишній спікер парламенту. Заправка неабияка, вона має одну структуру власності з сумісництвом ПАТ «Лубни Газпром», яке через свого прес-секретаря Костю Бородіна контролює ніхто інший, як лідер залишків О П З Ж Юрій Бойко. Зазначимо, О П З Ж була створена в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року на залишках іншої проросійської партії «Опозиційний блок». Більшість із представників цієї політичної сили були вихідцями з іншої проросійської партії регіонів. Ідеологія О П З Ж базувалася на відродженні стосунків з Росією, поступках Кремлю в питаннях окупованих територій, критиці українських патріотів, яких її лідери називали бандформуваннями, агресивній підтримці російської мови. Також її представники залякували громадян, буцімто вступ України до НАТО і Є С лише зіпсує життя і розізлить Росію. З такими наративами О П З Ж орієнтувалися на виборців східних, південних та центральних регіонів. Ймовірно, Разумков теж має проросійські погляди, адже рекламувати заправку, до якої причетний Бойко, а також до структури власників цього ПАТ входять громадяни Китаю і навіть Р Ф, та й директором «Лубнигаз» до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого був ніхто інший, як громадянин Р Ф Дунін, який майже задарма купив цю компанію, проте це аж ніяк не зупинило Разумкова. Він ще й зазначив, що такий бізнес – це фундамент нашої країни і в наш час важливо розвивати бізнес. Який? Російський? Так важливо будувати, розвивати, тим самим надавати робочі місця. Це неабияк важливо під час війни, проте популяризувати заправки, до яких причетні росіяни чи люди з проросійськими поглядами, це низько. До речі, в коментарях під публікацією зазначають, що на цих заправках неодноразово виникали мовні конфлікти, адже працівники обслуговують мовою окупанта. Нагадаємо, саме завдяки здирництву та невігластву керівництва ПАТ «Лубнигаз» перед повномасштабним вторгненням Р Ф у Лубнах почалися тарифні протести з перекриттям автотраси, які згодом охопили всю країну. Тоді ж сам Бойко не втомлювався розповідати на проросійських телеканалах про той самий тарифний геноцид, який вони самі й зробили. Згодом, після початку Великої війни, всі облгази, які належали до групи Фірташа, націоналізували, а підконтрольні Юрію Бойку, такі як ПАТ «Лубнигаз», залишили, бо наш Юрець і швець, і жнець, і на дуді і грець. Бойко проголосував як треба в парламенті, а тому досі не у в'язниці, і газовий бізнес у нього не відібрали. Простими словами, Дмитро Разумков рекламує заправку Юрія Бойка, який має проросійські погляди, певно, добре заплатили колишньому спікеру парламенту.
Ця новина неабияк обурила користувачів мережі, навіть той самий Ігор Мосійчук не зміг пройти повз. Цікаво, чи не продешевив, фоткаючись з Панченком, керівником Укргазресурсу, мережі заправок ПАТ «Лубнигаз». Не знаю, що там по бабках, а ось на виборах ці фоточки й дописи виборці лубенчани точно одягнуть Дімі Разумкову на голову, написав Мосійчук у своєму телеграм-каналі. Сподіваємось, що відповідні служби швидко та дієво відреагують на цю ситуацію з Дмитром Разумковим, який, ймовірно, за немалі кошти продався проросійським інтересам, а також якнайшвидше потрібно вирішити з ПАТ «Лубнигаз», аби вона більше не належала минулим представникам проросійської партії О Пе Зе Же. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та